Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це програма «Варто знати». Продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні маємо цілий пакет питань від автомобілістів. Зокрема, будемо говорити про страхові поліси. Про це у нас була окрема програма. Знаємо, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вартість страхового полісу значно зросла, але там і перелік значно зріс. І, ну, не всім поки що це зрозуміло, є певні питання. До прикладу, перше. Автомобіль зареєстрований у Вінниці. Сім'я переїхала на постійне місце проживання до Кам'янця-Подільського. Чи буде меншою вартість автоцивілки, якщо перереєструвати автомобіль у Кам'янці-Подільському?
Дійсно, якщо власники транспортного засобу, які зареєстровані в Вінниці, перереєструють його в місто Кам'янець-Подільський, то вартість страхового поліса буде менша, оскільки згідно закону вартість поліса залежить від місця реєстрації транспортного засобу, місця його використання. Самі дорогі поліси в Україні – це місто Київ, оскільки багато населення, багато власників транспортних засобів і, відповідно, аварійність значно, скажімо, більше. Відповідно, якщо власники транспортного засобу, які зареєстровані в місті Вінниці, перереєструють його в місто Кам'янець-Подільський, то вартість поліса буде менше десь приблизно півтора рази.
Наступне питання. Які витрати покриває автоцивілка за новим законодавством?
Ну, за новим законодавством з першого січня е, в нас покриваються збитки життю і здоров'ю, це одному потерпілому п'ятсот тисяч, загальний ліміт е, п'ять мільйонів, тобто, виходить, якщо десять потерпілих, в межах п'ятсот тисяч кожному потерпілому. Збитки майнові, за збитки майну транспортним засобом, вартість відшкодування на одного потерпілого двісті п'ятдесят тисяч гривень, але не більше мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Тобто, якщо так порахувати, в межах двісті п'ятдесят тисяч не більше п'яти потерпілим.
Чи залежить розмір страхового полісу від технічного стану транспортного засобу? До прикладу, якщо взяти два транспортні засоби однакового року випуску, але різного технічного стану.
Згідно закону, для обов'язкового страхування власників транспортних засобів якраз технічний стан транспортного засобу великого значення на даний час немає. Має значення це об'єм двигуна транспортного засобу і, відповідно, оскільки, наприклад, легкові транспортні засоби, одна вартість, вантажні інша, автобуси третя. Новий закон передбачає, що з першого січня ця новела почали страхувати і сільськогосподарську техніку. Тому в даному випадку вартість залежить в першу чергу від об'єму двигуна і від місця реєстрації і використання транспортного засобу. А технічний, чи це буде машина, якій сорок років, е, об'єм двигуна, наприклад, до один і шість, і машина, якій буде один рік, вартість страхового полісу, якщо вони, наприклад, зареєстровані в місті Кам'янець-Подільському, буде майже однакова.
А чи має значення величина автопробігу транспортного засобу?
В даному випадку з першого січня поки немає, оскільки зараз дійсно бази формуються і е, програма передбачає ведення пробігу транспортного засобу, е, який прогнозується пробіг. В подальшому, можливо, це буде мати значення, оскільки якщо до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року був базовий коефіцієнт і практично вартість страховок всіх страхових компаній була однакова, то з першого січня нас немає.
Угу.
Кожна компанія визначає свої умови, свої правила, свої вимоги, да, і свою цінову політику, і тому в, в різних страхових компаніях, навіть в межах, наприклад, одного зони дії страхового полісу, вартість буде зовсім інша.
І свою цінову політику, так?
Тому в подальшому, в подальшому, можливо, це буде мати значення, оскільки е, зрозуміло, що якщо транспортний засіб, е, чим більше він про-, проїжджає за, наприклад, за рік, е, тим більше його, якщо, наприклад, е, можливість, е, скажімо, потенційна аварійність. Якщо транспортний засіб проїздив пі-, один п'ятдесят тисяч кілометрів за рік, а інший проїхав, наприклад, п'ять тисяч кілометрів, то зрозуміло, що той, що проїхав п'ятдесят тисяч, потенційно можливість попасти в аварію набагато більше.
Угу.
З урахуванням того, що в даному випадку автоцивілка – це страхування відповідальності, це страхування не транспортного засобу, а відповідальність власника транспортного засобу. У випадку, якщо буде Д Т П по вині власника транспортного засобу, то за нього відшкодовує саме страхова компанія, ну, в межах тих відповідних лімітів. Тому в подальшому, можливо, це буде мати значення, оскільки страхові компанії зараз формують оці всі бази даних і е, вводиться обов'язково і пробіг, і потенційний пробіг, але поки воно на вартість не впливає.
Загалом вартість автоцивілки з першого січня зросла, ну, суттєво в рази. А от запитують, а який розмір штрафу за відсутність? Чи він змінився, чи яким він залишився?
Розмір штрафу не змінився, він як був до першого січня, так і після першого січня чотириста двадцять п'ять гривень. Це передбачено статтею сто двадцять шість Кодексу адміністративних правопорушень, яка передбачає керування транспортним засобом у відсутності посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу і поліса обов'язкового страхування. Новий закон деталізував, якщо раніше у нас були дискусії, чи мають право працівники поліції перевіряти поліс, якщо не було дорожньо-транспортної пригоди під час просто зупинки транспортного засобу, то в новому законі е, чітко регламентували, що працівники поліції мають право перевіряти е, поліс обов'язкового страхування, в незалежності від того, була дорожньо-транспортна пригода чи не була дорожньо-транспортна пригода, оскільки цей поліс є обов'язковим документом і при його відсутності заборонено керувати транспортним засобом.
Зазвичай термін страхового полісу один рік, ну, на який він діє. А от питання від військового. Чи можна зробити страховий поліс на один місяць на час відпустки?
Для транспортних засобів, які зареєстровані на території України, закон чітко визначив, є термін дії поліса або шість місяців, або дві, або рік.
Угу.
Менше цього строку можуть бути застраховані тільки транспортні засоби, які не зареєстровані в Україні, або, наприклад, тимчасово не зареєстровані, якщо придбані, наприклад, через комерційні магазини, або виробників, або в ділерів, які продають транспортні засоби, їм видаються тимчасові номера, і на період дії цих тимчасових номерів можна ставити, тобто обмежено, тобто, скажімо, це може бути п'ятнадцять днів, двадцять один день, місяць, два, три. Всі інші транспортні засоби або шість місяців, або рік. Тому в такому випадку, якщо військовослужбовцю потрібно, значить, може бути тільки мінімум шість місяців або рік. Тобто на місяць та на транспортні засоби, які зареєстровані на території України, не передбачено укладення договору обов'язкового страхування на менший строк.
Угу. Ще одне цікаве питання. Чи будуть відшкодовані якісь витрати за наявності страхового полісу, якщо дорожньо-транспортна пригода сталася за кордоном?
Поліс обов'язкового страхування в нас є внутрішній і є зовнішній. Внутрішній – це автоцивілка діє виключно на території України. Якщо власник транспортного засобу їде за межі України, він зобов'язаний отримати поліс міжнародного страхування, називається він так «зелена карта».
Угу.
Він діє виключно за межами України, і це відповідальність за межами України. Ці поліса є стандартні, тобто, скажімо, це для Європи, і є окремий вид поліса, він дешевший для Молдови. В такому випадку, якщо власник транспортного засобу має цей поліс, він скоїть дорожньо-транспортну пригоду, відповідно в межах буде нести відповідальність виплату та страхова організація, яка знаходиться в відповідній країні.
Угу.
Якщо ж він потерпілий, ну, понятно, що йому відшкодують, має відшкодувати та страхова компанія власника транспортного засобу, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду за кордоном. Оскільки вартість полісів обов'язкового страхування за кордоном, вона дорожча, ніж на території України, і тому, якщо людина їде, наприклад, нас власник транспортного засобу за межі України, його просто можуть не випустити, не впустити на територію е- за кордон, наприклад, якщо нема цього полісу обов'язкового страхування.
Вартість таких зелених карт теж суттєво зросла?
Вартість зелених карт суттєво не зросла, вона прив'язана до курсу євро. Ліміт відповідальності залежить від того, на території якої країни скоєно Д Т П. Наприклад, якщо, для прикладу я вам скажу, у нас на території України є моторно-транспортне страхове бюро України, яке є орган, який здійснює якраз і ліцензування цього страхування, і який це як страхова організація, і в такому випадку, якщо машина з іноземною реєстрацією, яка має поліс зелену карту, скоїла дорожньо-транспортну пригоду на території України, то відповідно всі витрати здійснює і покриває Моторно-транспортне страхове бюро України в межах от тих лімітів, про які я говорив. Відповідно, якщо, наприклад, власник транспортного засобу, наприклад, з українською реєстрацією, здійснив дорожньо-транспортну пригоду в Польщі, то відповідно буде покривати польська страхова організація, яка входить в систему зеленої карти міжнародного страхування в межах тих лімітів, які діють на території Польщі.
Угу.
Ця сама зелена карта вже в Німеччині буде в межах лімітів, які діють на території Німеччини, в Іспанії на території Іспанії. Тому витрати, покриття воно буде різне в залежності від тої країни, де сама система працює, але, наприклад, в залежності від тої країни, де вчинена дорожньо-транспортна пригода. Ну, дай Боже, щоб їх, звісно, не було тих дорожньо-транспортних пригод, але покриття є, оскільки сам закон, ми знаємо, що в Європі і в Америці е, обов'язкове страхування воно діє дуже давно. У нас воно почало діяти обов'язково з дві тисячі четвертого року, в Європі це вже декілька десятиліть, там система відпрацьована, хоча навіть статистика Європи говорить про те, що навіть там при їхніх правилах, при їхніх законослухняності, законодавчій базі все одно сто відсотків не покривають, на жаль. Але система працює і, відповідно, є однозначно позитивні результати з діяльності цієї системи.
На сьогодні це все. Дякую вам за вичерпні відповіді. Сподіваюся, ця інформація буде корисною і для тих, хто звернувся до нас з цими питаннями, і для тих, хто просто дивитиметься нашу програму. Маєте питання, пишіть нам, ми обов'язково спробуємо надати вам відповіді. Верніше, ми звернемось до юриста, а він надасть вам відповіді. Не нехтуйте правовою допомогою, тому що знати усе неможливо. Для того є спеціалісти, які нададуть і роз'яснення, і допомогу.